Естонія казала про те, що теж може блокувати цей 18-й пакет санкцій. Але не тому, що Естонії перестали подобатися ці пакети санкцій, або Естонія раптом змінила свою думку про Росію. Ні, але в Естонії говорять про те, що цей пакет не є найсильнішим з 2022 року, тому що вважають його слабким, тому можуть блокувати. Зокрема, глава МЗС Естонії сказав, що ми чітко дотримуємося думки, що зниження стелі цін на російську нафту має бути включене у цей пакет. У нас дуже тверда позиція щодо цього питання. Встановлення нижчої стелі цін стане найсильнішим елементом нового пакету. Тому, знову ж таки, питання, чи буде цей пакет санкцій ухвалений, тому що, наскільки я пам'ятаю, стелю цін в ньому не мали би розглядати. Ну, або ж це не та стеля цін, яка наразі необхідна для стримування Росії. Тому що нічого зараз не вказує на те, що Росія відчуває брак коштів. Хоч ми і говоримо про те, що дійсно запаси вичерпуються, що дійсно Центробанк робить все від нього залежне для того, щоб тримати Росію на плаву, що санкції працюють, але відсутність ось цієї найвищої або найнижчої стелі на нафту, вона все ж таки дає Росії можливість заробляти і витрачати гроші на війну. Тому сподіваємося, що цей, не знаю, або санкційний пакет буде переглянуто, або туди будуть додані ті елементи, про які говорить Естонія, але думаю, що це вже піде в 19-й пакет, давайте бути чесними. А от 18-й, сподіваємося, що вдасться все ж таки ухвалити, навіть попри те, що Словаччина проти. Ну, власне, ці атаки – це ніщо інше, як продовження спроб Москви деморалізувати українців, примусити Київ до капітуляції, бо кожен обстріл, він супроводжується пропагандистськими інформаційними операціями, які мають посилювати цей деморалізуючий ефект від повітряних ударів. Ще раз, Київ готовий до припинення вогню і подальшого дипломатичного врегулювання, але Москва лише імітує цей процес переговорів, і це, знову ж таки, ні для кого не секрет. Вона не робить жодних ніяких реальних кроків до завершення війни. Тому, звісно, тільки ми з вами, тільки наша стійкість, тільки наш опір, міжнародні санкції, звісно, військова підтримка України здатні примусити Кремль зупинити цю війну. І на підтвердження цього є також висловлювання пана Мерца, який В одному коментарі в одному із західних видань сказав, що дипломатичні можливості для закінчення війни в Україні закінчилися. Звісно, хочеться запитати, то може треба діяти вже не дипломатично, не просто спостерігати за злочинами Путіна, які він вчиняє кожної ночі в Україні, просто рішучіше треба діяти, а не говорити, і, наприклад, зокрема, таурусами.
Ми маємо тверезо оцінити поточну загрозливу ситуацію. Ми продовжимо допомагати Україні, навіть незважаючи на опір проросійської правої сили тут, у цьому парламенті. Ми продовжимо цю підтримку. Кошти та ресурси дипломатії вичерпані, коли злочинний режим відкрито ставить під сумнів право існування цілої країни, застосовуючи військову силу. Федеральний уряд, який я очолюю, зробить все, що від нього залежить, щоб цього не сталося.